Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу! Господь добрий до нас, Господь благий, Господь царює. Радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Ми сьогодні з нашим адміністратором Української церкви Християн Віри Євангельської в Харківській області Андрієм Варакута. І ми радіємо, що ми можемо разом бути з вами. И мы коснемся очень интересной темы, так как вы знаете, что у нас ранкова молитва, і постійно ми молимося. Мы коснемся важности, настолько важно молиться. Проходит время, люди устают, люди сдают свои позиции. Вчера более ревностно молились, сегодня уже не настолько ревностно, а потом уже думают, что ну некогда молиться. Знаете, что меня вдохновляло в первые дни войны? Что меня вдохновляло? То, что война — это ужасно. Это невозможно передать. И даже если кто-то думает, что он что-то знает о войне и не был в ситуации, когда взрывается, когда ты хоронишь людей, когда эвакуируешь людей, то вы не можете ничего понять о войне. Можно фильмы смотреть, и могут быть искаженные понимания о войне, но когда ты в эпицентре, ты видишь, насколько это ужасно. Война это зло, это просто я не могу передать до конца. Но что меня вдохновляло с первых дней войны, что люди молились. У нас отовсюду бежали люди, молились. С разных деноминаций. Люди, которые никогда в церковь не заходили, в евангельскую церковь, они приходили для того, чтобы молиться Богу. Это было в Харькове, это было во всех городах Украины. В то время, когда Украина на самом деле была слабой. В то время, когда, ну, считайте, войска у нас не было потенциал для военных, не было оружия достаточно. Много-много моментов, которые я даже не хочу занимать ваше время, но люди бежали в церковь и молились. И то, что произошло чудо в Харькове, то, что произошло чудо в разных городах Украины, и непосредственно в Киеве, это ответ на молитвах святых людей. Потому что по планам все должно быть по-другому. И это на самом деле за 3 дня бы Украины не стало, если бы не вмешательство Бога. Я верю, что было вмешательство Бога по отношению к Украине, потому что там, где молитва, там всегда ответ.
Если хотите, молитва – это определенная платформа для того, чтобы происходили чудеса. И сегодня мы коснемся именно марафона молитвы. Настолько важно, чтобы мы продолжали молиться. Об этом более детально расскажет наш администратор Андрей Варакута, как я уже говорил. Но я хотел прочитать слово, и мы будем молиться. Евангелие от Луки, 18 глава. Для многих, кто читает Евангелие, кто посещает церковь, известно это место из Писания. Сам Иисус Христос, Он приводит пример и вдохновляет нас, чтобы мы молились и не унывали. Молились и не переставали молиться. Евангелие от Луки, 18 глава, с 1 стиха. «Сказал также им притчу о том, чтобы должно всегда молиться и не унывать, говоря, в одном городе был судья, который Бога не боялся и людей не стыдился. В том же городе была одна вдова, и она приходила к нему и говорила: защити меня от соперника моего. Но он долгое время не хотел, а после сказал сам в себе: хотя я и Бога не боюсь, и людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя, защищу ее, чтобы она не приходила больше докучать мне. И сказал Господь: слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к нему день и ночь, хотя и медленно защищать их? Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре. Это есть обетование для меня, это обетование для всех нас. Бог подаст защиту вскоре. То, что нам нужно, продолжать молиться, продолжать взывать Господу. Если надо, вот то, что Иисус Христос подчеркивает это слово, вопиять к Нему. Если надо ночью вопиять, будем ночью вопиять. Если надо днем вопиять, мы будем днем вопиять. Но очень важно, чтобы мы не останавливались, продолжали молиться до хороших положительных результатов, чтобы мы разом с вами могли святкувати перемогу. Да поможет нам Господь. Отец, я обращаюсь в молитве к Тебе вместе с моим братом Андреем, вместе с каждым, кто подключился к этому эфиру или позже будут подключаться. Мы благодарны, что мы живы. Мы благодарны, что мы можем проводить эти ранковые молитвы. Мы можем транслировать эти молитвы. Мы благодарны, что Ты даешь нам и силы, и даешь нам и желание, и даешь нам и возможность, чтобы мы транслировали эти молитвы для того, чтобы люди, которые живут в Харькове, в других городах Украины или за пределами Украины, вместе мы могли молиться.
Принося нашу благодарность, мы продолжаем молиться за нашу землю, за Украину. Мы молимся и просим Тебя уже 3 года войны, уже много разрух, много погибших, много слез. И наша молитва: пусть придет от Тебя чудо, Твое вмешательство, чтобы закончилась эта война и наступил мир во всех городах Украины, чтобы мы могли святкувати перемогу. Услышь, Господь, помоги нам, благослови, яви чудо, Господь, чтобы закончилось это кровопролитие. Также, Господь, мы просим Тебя за каждого, который переживает трудности, возможно, другого формата. Возможно, они не в Украине живут, они за пределами Украины. И там, возможно, на грани развода, возможно, уже развод у них состоялся, и у него боль в сердце. Ты знаешь каждого поименно. Приди в каждую жизнь, яви могущество. Возможно, кто-то услышал о диагнозах, связанных с онкологией, или там другие диагнозы, люди не могут найти утешение. Возможно, кто-то потерял сына, дочь, и у них нет утешения. Приди, Господь, в каждую жизнь, приди в каждую семью, яви чудо. Мы молимся, мы просим, и мы благодарны, что Ты слышишь нас. Мы благодарны, что прямо сейчас Ты с нами. Вся слава и хвала Тебе, любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Аминь. Андрей, я вижу, что у тебя приготовлена и флаер, и приготовлена информация. Пожалуйста, расскажи нам, как мы будем двигаться дальше. Вопрос молитвы. И как ты видишь, настолько важно и необходимо сейчас, чтобы Церковь Иисуса Христа стояла в молитве, в молениях, в проломе перед Господом.
Амінь. Вітаю вас, брати та сестри, вітаю, друзі. Я вірю, що молитва, вона може змінити багато навколо нас, в нашому серці, в суспільстві і в цілому в країні.
Амінь.
І ми бачимо, дійсно бачимо зміни, вони не такі масштабні, глобальні, великі, але вони є. І це відбувається в серцях людей. По-перше, це відбувається в серцях людей, це для чого ми і як церква існуємо. Для того, щоб мати вплив, добрий вплив.
Амінь.
Ми як лист Ісуса Христа, ми можемо транслювати цінності, біблійні цінності, традиційні цінності. І така ініціатива, яка затверджена Радою Української Ради церков протестантських, вона дуже важлива, і ми вже не перший рік, вже другий рік тримаємо варту 2 рази на рік, і вже близько цей день, з 2 лютого по 8, по 9 лютого ми тримаємо Харківська область, це протестантські церкви Харківської області тримають варту молитовну 24 години, 7 днів.
За це заступництво, за нашу країну, за майбутнє країни, за мир, за справедливий мир, за перемогу.
Амінь. Амінь.
І ми в це віримо. Віра – це коли, ми всі знаємо, да? Віра – це коли немає ніяких підтверджень, гарантій і так далі. Але є віра. І це те, що в нас є зараз. Ми більше нічого не маємо. Як я сказав, що ця подія, цей марафон почнеться 2 лютого о 17:00 в церкві наших братів, євангельських баптистів, в церкві Благодать. Вона
Это біля метро Студенческая церковь знаходиться.
Так, на 17 годину. Тому бажаючих всіх запрошуємо. Там будуть пастори, єпископи, і ми всі будемо збиратись, молитись. Ось такі флаєри ми вже розповсюдили по церквам. Там є теми, різні теми, і коли ти молишся, то зрозуміло, на яку тему можна молитись. Там є різні теми і за наше керівництво, і за відкриття нових церков, і за покаяння, і за майбутнє країни, за закінчення війни справедливе і так далі.
Угу.
І завершення у нас буде 9 лютого, теж о 17:00 в церкві «Жива Надія», це також наші брати баптисти. На 17:00, це Залютинська 9, тому також на завершення запрошуємо вас. Також ми будемо в групах, можливо, там і на YouTube-каналі, говорити і постити, де ще ми будемо протягом тижня збиратись.
Угу.
Тому що ми будемо збиратись також і додатково в різних церквах, я думаю, приблизно теж на 17 годину, і це буде кожен день. Але молитись будемо ми цілодобово.
Угу.
Будемо молитись за те, щоб Бог повернув наших братів та сестер в Україну.
Амінь.
Але не так, щоб вони змушені були повернутися, а щоб наша країна, наш народ, він піднявся з колін на ноги.
Добровольно.
І це перше те, що ми віримо і молимо, щоб духовно піднялось.
О, Господь, поможи.
А потім вже і все інше, воно підтягнеться, як то кажуть. Тому в нас є така ініціатива, навіть ми більше цього робимо, це і відкриття нових церков, і ми активно приймаємо участь в Раді протестантських церков, різні ініціативи. Також плануємо відкривати кабінети консультування дошлюбного в нашому місті, також молитовні марафони, як зараз, і молитовні сніданки.
в різних громадах нашого міста, області, також обласні. Ось тому просимо вас підтримувати там, де ви є, в молитвах нас, і щоб ми тримались, щоб Бог давав нам більше благодаті пройти цей час, і коли прийде мир на нашу землю, щоб ми всі раділи за те, що Бог допоміг нам пройти все це.
Амінь. Поможи, Господи. Ну, от дивись, ти казав, що у нас буде відкриття, потім закриття, но а як можна, щоб регистрироваться, чтобы оно было вот круглосуточная молитва, и здесь есть информация, можливо, чтобы вскинуть вот эту информацию для того, чтобы люди могли прочитать и могли регистрироваться для того, чтобы вот как это можно? Да.
Як зараз це відбувається по церквах, воно не відбувається централізовано.
Угу.
Тобто кожне об'єднання вирішило своїм об'єднанням, скажімо так, реєструвати на молитовну варту кожну годину чи кожні півгодини, і вони моляться, кожна церква окремо чи об'єднання окремо. Тобто у нас немає спільної такої групи, там, де ми можемо всі писати нашу годину і так далі.
Угу.
Але ну, все одно ми всі приймаємо і розуміємо, ми затвердили це на нашій нараді протестантських церков Харкова, що ми будемо разом молитись.
Угу.
Ще є один шлях, ми можемо зареєструватись, кожен з вас, тут є QR-код, можна буде запостити на цей QR-код на відео, і можна пройти через цей QR-код, і там буде сайт, де можна зареєструватись, і там погодинно теж можна відмітку поставити, що хтось молиться певний час.
Угу. Да. Угу.
Можна і годину, можна і 5 годин.
То есть я правильно понял, что каждая церковь окремо может организовать график. Допустим, мы кажем, что в нашем объединении есть множество церков, и каждый пастор, он может график, допустим, объединение баптистов или объединение там харизматических церков точно так же они могут сделать. И помимо того, что каждая поместная церковь делает этот график, можно централизованно по QR-коду и могут регистрироваться.
Так, це можна робити через сайт, через веб-сайт молитовного марафону українського.
Угу.
Це один варіант. Другий варіант: можна на базі церкви чи на базі об'єднання створити цю групу, таблицю і там заповнювати кожного заступника молитовного, щоб зрозуміло було, що немає таких проміжків часу, де ніхто не молиться.
Угу.
Але ми розуміємо, що є багато людей, які не реєструються, є багато людей, які просто в церкві почули, і вони просто беруть для себе час і моляться.
Угу. И молятся.
Вони завжди моляться. Ось тому вирішили так діяти. У нас був досвід, що ми створювали спільну групу, і навіть Приблизно прорахували, скільки людей молилось, але я розумію, що насправді набагато більше людей були в заступництві, тому це така вільна форма більше.
Угу. Так.
Головне, щоб ми це приймали як відкриття для нас від Бога, що певний час важливий, щоб ми особливо об'єдналися і молились.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що ми молимось кожен день, хтось декілька разів на день, тобто і там теми ці теж звучать і про мир, і про майбутнє, і про свою сім'ю, і так далі.
Добре, друзі, ми обов'язково будемо делать все возможное для того, щоб ви, коли ви будете кожен день з нами молитися, ранкову молитву, і ви зможете побачити інформацію, і ви зможете реєструватися для того, щоб ми разом з вами молились. Пусть Бог благословит. И еще раз повторяю, что наша молитва со 2 по 9 лютого.
По 9 лютого. 7 днів тиждень.
Помолись, будь ласка, щоб Бог допоміг нам.
Господь, я тобі дякую за те, що ти з нами, те, що ти нас бережеш, і це велика цінність для нас бути в центрі Твоєї волі, Господь.
Дякую, Ісус. Так.
І ми віримо, що ми в центрі Твоєї волі, ми віримо, що ми на своєму місці, Господь, і віримо, що Ти будеш вести нас за руку, Боже, що в нашому серці Ти будеш відкривати нове, Господь, для нашого життя, для наших сімей, Господь.
Так, Ісусе.
І ми просимо Тебе за реальність, яка є зараз у нас, і в Харківській області, і у всій Україні, Господь.
Поможи, Ісус. Поможи, Ісусе.
Які новини ми чуємо, Боже, але в нас є надія, в нас є віра, Господь.
Допоможи, Ісус. Да.
І це те, що нас тримає, те, що дає нам сили, Господь.
Так.
І Ти даєш Твою благодать, Боже, для того, щоб ми проживали кожен день.
Так, Ісус. Так, Ісус.
І ми з надією дивимося на майбутнє і віримо, Боже, що прийде час, коли наша Україна, наш народ відновиться.
Допоможи. Да, Ісус. Так. Так.
І це буде країна, християнська країна, Боже.
Так.
Ми віримо, Боже, що наші діти, онуки, вони будуть жити в мирній країні, потужній країні, Господь, сучасній країні.
Ми віримо. Так. Віримо, Ісус. Так.
І саме важливо в Україні, яка має цінності християнські, яка має в серці Тебе живучого, Господь, який живе і процвітає, Господь, в структурі нашої держави, в суспільстві, у кожному законі, Господь, який буде прийматися.
Так. Угу. Так, поможи.
Просимо Тебе, Боже, Ти благослови нас і далі, Господь. Дай нам, Господь, Твої мудрості на кожному кроці, Господь, нашого життя, на кожній зустрічі, в кожному слові, Господь, навіть в наших думках.
Поможи, Ісус.
Боже, дай нам далі сили рухатись і також надихати людей, може, які зараз поруч з нами, і вони вже без сил, і ті, які, може, за кордоном, але хочуть повернутися назад, але не бачать доброго майбутнього.
Просимо, Ісус. Поможи, Ісус. Поможи, Ісус.
Боже, дай надихати.
Просимо.
І саме важливо, Господь Боже, щоб Твоя присутність, Боже, вона змінювала серця людей, і щоб вони почали робити добро а не зло, Господь.
Так, Ісус. Так.
На різному рівні, Господь Боже.
Так, Ісусе, просимо.
Просто очищуй серця, Господь, кожного.
Просимо, Ісусе.
Також і наші серця, Боже.
Просимо.
Очищуй там, де, можливо, є ще десь щось недобре, Боже. Просимо Тебе. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти з нами, Ти був з нами, за Твою стабільність в наших серцях.
Так, Ісусе, да.
І прославляємо ім'я Твоє. Амінь.
Амінь. Дякуємо, Андрій, за молитву, за працю твою.
Слава Богу.
І, друзі, ми разом скажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа з нами. Амінь.
Амінь.